Поліція затримала посадовицю Одеського обласного центру психічного здоров'я за отримання хабаря в понад 1700 доларів. Вона обіцяла чоловікові взяти на лікування його 84-річного дідуся та допомогти отримати йому групу інвалідності для отримання відстрочки від призову на військову службу. Правопорушницю затримали під час отримання хабара на робочому місці. Поліція вилучила докази її діяльності під час обшуку. Їй повідомили про підозру за одержання неправомірної вигоди, за що їй загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з конфіскацією майна.
В ході проведення санкціонованого обшуку в службовому кабінеті слідчі вилучили кошти, банківські картки, чорнові записи та документацію, що має інтерес для слідства. Фігурантці слідчі під процесуальним керівництвом Приморської окружної прокуратури міста Одеси повідомили про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, а саме одержання службовою особою неправомірної вигоди. Вирішується питання щодо обрання підозрюваній запобіжного заходу.
Процесуальне керівництво здійснює Приморська окружна прокуратура міста Одеси.